Один із найпоширеніших міфів – люди суттєво переоцінюють ефект поразки на шляху до успіху. Понад двох тисяч учасників дослідження вважали, що після невдач наступає успіх, хоча це трапляється набагато рідше, ніж думають. Концепція міфів про успіх – це сукупність поширених, але хибних переконань про те, як досягається успіх. Ці міфи формуються через соцмережі, поп-культуру, історії успішного успіху та навіть через освітні системи. Вони створюють ілюзію, ніби успіх – це щось миттєве, гарантоване при дотриманні певних секретних правил або доступне лише для обраних. Чому важливо розвінчати ці міфи? По-перше, вони створюють хибні очікування. Люди починають думати, що якщо вони не досягли успіху швидко, значить з ними щось не так. Друге, вони знецінюють реальний шлях. Успіх – це не лише результат, а й процес. А міфи знецінюють щоденну працю, терпіння, падіння та злети. Третє, вони шкодять психічному здоров'ю. Порівняння себе з вигаданими ідеалами викликає тривогу, депресію і відчуття провалу. Четвертий. Вони утримують людей від дій. Людина може не наважитися спробувати щось нове, бо не підходить під шаблон успішної особистості. Найпоширеніший і водночас найнебезпечніший міф про успіх. Успіх – це лише результат наполегливої праці. Це переконання здається мотивуючим, але воно однобоке і шкідливе. Воно змушує людей думати: якщо я багато працюю, успіх обов'язково прийде. Якщо не приходить, значить я недостатньо стараюсь. Чому це міф? Хоча праця – важлива складова успіху, вона не єдина. В реальному житті на успіх впливають обставини, мережа підтримки, здоров'я, доступ до ресурсів, часові збіги та випадковість. Потужне розуміння, яке змінює погляд. Успіх – це результат не лише праці, а й стратегії, системної підтримки, адаптивності та вміння відновлюватися після поразок. Люди, які досягають успіху, часто не просто працюють більше, вони працюють розумніше, вибудовують зв'язки, шукають можливості, вчаться у поразках і, головне, не забувають про себе в цьому процесі. Приєднуйся до мене. Разом ми зануримось у міфи про успіх, які можуть вводити тебе в оману. Чи вдасться їх розвінчати? У кожного таке бувало. Гортаєш стрічку соцмереж, бачиш, як інші хизуються своїми миттєвими успіхами і замислюєшся, чому мій шлях до успіху такий інший. Більшість усього, у що тебе змусили повірити про успіх, це просто міфи. Приклади поширених міфів. Успіх приходить тільки до тих, хто встає о п'ятій ранку. Без вищої освіти нічого не досягнеш. Щоб бути успішним, треба працювати по дванадцять годин на добу без вихідних. Успіх – це лише справа таланту або везіння. Якщо ти зазнав поразки, ти не створений для великого.
Ці міфи можуть бути дуже шкідливими. Вони змушують нас ставити нереалістичні цілі та відчувати себе невдахами, якщо ми їм не відповідаємо. Вони навіюють думку, що успіх – це кінцева точка, якої досягаєш, а потім просто відпочиваєш. Але правда в тому, що успіх – це шлях, процес зростання і навчання, який потребує зусиль і відданості на кожному етапі. Проблема цих міфів у тому, що вони створюють хибну картину того, що насправді потрібно для досягнення успіху. Вони дають зрозуміти, що успіх – це для обраних, що потрібно народитися з певними привілеями або мати якийсь особливий талант. Це неправда. Успіху може досягти кожен. Потрібно лише багато працювати, бути наполегливим і готовим вчитися. Ще одна проблема з цими міфами – вони можуть викликати почуття неповноцінності та низьку самооцінку. Коли ми порівнюємо своє життя з нарізкою найкращого з чужих соцмереж, легко почати думати, що ми недостатньо хороші. Але правда в тому, що кожен має свої труднощі та боротьбу. Просто ніхто не викладає своїх поразок в Інстаграм. Так само існують міфи про те, що для успіху обов'язково потрібна вища освіта або певний тип характеру. Візьмемо, наприклад, міф про те, що без диплома університету не досягти успіху. Подивіться на Стіва Джобса або Білла Гейтса. Вони залишили навчання і все одно створили гігантські компанії. Так, освіта може бути корисною, але це не єдиний шлях до успіху. Найбільший міф, на мою думку, полягає в тому, що успіх – це лише результат важкої праці і удачі. Подумай, ми часто чуємо історії про тих, хто тяжко працював і пощастило. А як же ті, хто так само працював, але не досягнув бажаного? Правда в тому, що успіх найчастіше – це поєднання праці, стратегії та підтримки. Розуміння істини, що стоїть за цими міфами, може дати справжню свободу. Ти більше не будеш порівнювати себе з іншими, а зосередишся на власному шляху. Ти припиниш почуватися невдахою і почнеш цінувати власні досягнення. Тепер ти знаєш правду. Успіх – це більше, ніж просто працювати до знемоги. Якщо це відео змінило твій погляд, поділись із тими, хто теж заслуговує знати правду. Також напиши у коментарях про власний досвід взаємодії з міфами про успіх. І обов'язково підписуйся, далі буде ще глибше.